Всього, де вже 25 см ромбик вам не стане, тому що від краю, як мінімум, треба відступити 5 см. Це теж важливо. Мінімум, якби 5 см. Взагалі бездоганно буде, коли тут буде відступ від краю панелі 7 см. Ну, 5 — це мінімум. Запам'ятали, так? 5 см відступаємо, проводимо лінію, робимо знову 25 см, проводимо лінію, розраховуємо, скільки у вас в панелі ромбів, і малюємо. Так, от вже бачите, в мене вже ці всі лінії попересікалися і повиходили такі ромби. Значить, ромб 25 на 15. Як вирахувати ромб менший за висотою і за шириною, але щоб він був симетричний цьому ромбу, тобто цьому розміру? Ми маємо тут, дивіться, 25 на 15, тобто 15 на 25, да? 3, ми маємо 3 частини на 5 частин. Да? От, типу, 15 ділимо на 3, це буде 5, так само 25 ділимо на 5, це буде 5. Зрозуміло, надіюся. Батарея сідає. Ну, думаю, встигну вам розказати. Тобто висота 5 частин, ширина 3 частини. Зрозуміло. З чого ми маємо тепер? Якщо у нас виходить ромб, це вже в мене вираховані були, тому що я такі розміри маю, такі маю шаблони. Ось, якщо 22,5 см висота ромбу, то ширина буде 13,5 см. Це буде симетричний ромб цьому ромбу, тільки в меншому розмірі. Зрозуміло, так? От, тому що маємо тут теж 3 частини на 5 частин. Тобто можна вирахувати будь-який розмір там. От бачите, тут маємо 20 см висоту, так? Якщо 20 см висота ромба, значить ширина його буде 12. Це буде симетричний ромб ромбу 25 на 15. Тобто маємо 5 частин, тут 3 частини. Тобто 12 ділимо на 3, виходить 4, а 20 ділимо на 5, буде теж 4. 5 частин на 3 частини. Ось це важливо. Тобто можете, зроблю так ближче, заскрінити собі і будете в майбутньому, яка там панель у вас не буде, будете собі вираховувати. Якщо у вас стандартний ромб 15 на 25 не виходить, не влазить, будь ласка, будете мати ось таку шпаргалочку, яку я вам підготовив. А менший ромб теж можна вирахувати. Тобто берете, головне, щоб було ширина 3 частини, висота 5 частин. Зрозуміло, надіюся, так?